І отут є трансформаційний шлях від боса до лідера. Ви всі багато разів чули, в чому різниця, да? Ну, лідер – це той, за ким ідуть. Бос – це той, хто дає напрямок і дає чітку вказівку. Але я точно впевнений в тому, що мій погляд сьогодні і мій погляд десять років тому на командоутворювання, на відношення всередині команди, на досягнення спільного результату, він принципово різний. Ну, я зараз розумію, що моя задача оберігати команду, моя задача надихати команду, моя задача забезпечити безпековими мірами мою команду, моя задача створити умови, моя задача полягає в тому, щоб розкрити таланти всіх, хто довкола наших проєктів з'являється. Досягнути з підходом тоталітарного контролю і досягнути з підходом натхнення можна принципово різних вершин. Досягнути е, глобальних цілей і якихось там просто неймовірних результатів через постійну кльопку або досягнути такої мети завдяки любові і заботи про свою команду – це дві різні задачі. І вони не порівнюються між собою. Неможливо за рахунок того, що ти постійно контролюєш або впхаєш в свого керівника з продажів задачі, або плани, або фінансові показники, ти через силу їх туди прямо вдавлюєш, неможливо їх досягти. Як на мій погляд. А якщо можливо, то це дуже короткострокова історія. Тому лідерство і керівник, лідерство і власник, лідерство і бос – це принципово різні життєві позиції.